2025 рік має стати переломним роком в історії України, роком перемоги і початком відбудови нашої країни. Для Горішніх Плавнів це ще й рік ювілеїв. 27 лютого вважається днем народження Полтавського, раніше Дніпровського, гірничо-збагачувального комбінату. Саме цього дня, 55 років тому, на підприємстві отримано першу тонну залізорудного концентрату. 29 листопада 1960 року до пустельної місцевості приїхали першобудівники нашого міста. Цю дату взяли для відзначання Дня заснування Комсомольська, нині Горішні Плавні. І цьогоріч йому виповнюється 65 років.
Хоча офіційно містечко з'явилося 25 грудня 1961 року. До цього перший рік з 29 листопада по грудень це було самоврядування. Взагалі не було ніякої влади, був штаб будівництва Дніпровського ГЗК і Треста об'єднаного, значить, на будівництві, і вони займалися повністю благоустроєм, будівництвом, планами. Було самоврядування.
У цьому разі цікаво, на яку адресу надходили листи.
Писали на Горішні Плавні, тому що і комсомольський штаб, і основні адміністративні будівлі, і адміністрація знаходилися в селі Горішні Плавні. 25 грудня 1961 року населений пункт зареєстрований був як містечко, і ми підпорядковувалися Крюківському райвиконкому. До 1972 року ми були частиною Кременчука. Чому? Тому що в 60-му році одним наказом почалося будівництво двох об'єктів на території Полтавщини. Це нафтопереробний завод, там створився містечко Молодіжне, а на узбережжі Псла і Дніпра з'явився Дніпровський гірничо-збагачувальний комбінат. Ми були як брати-близнюки. Перша назва, взагалі, те, що нами було зафіксовано, це в січні 1960 року чергова будівельна назва на цього майданчику будівельного чи містечка, яке повинно було почати будуватися, називалось Дніпровське. Ми називались Дніпровське. Але в 1960 році, це за спогадами першого директора Миргородського, були збори і була велика проблема, де знайти кадри для початку будівництва. І він запропонував, що давайте ми зробимо будову ударною і назвемо місто Комсомольськ, щоб залучати молодь, тому що, ну, більша частина, ну, якщо чесно кажучи, приїхала з сільської місцевості. Але з сільської місцевості просто так молоді люди не могли нікуди поїхати, треба було брати путівку. Тим більше з 60 на 61 відбулася грошова реформа, і люди втратили багато коштів. І молодим людям для підйому давали 15 рублів тоді радянських, для того, щоб вони, ну, десь освоїлись на якійсь будові. І тому пропозиція прийнялась на ура, давайте зробимо ударну будову, тому що людей не вистачало. Одночасно будувався Нефтехім і Дніпровський ГЗК, це значить, людей якось треба було ділити. А перед цим якраз завершено було будівництво Кременчуцького гідровузла, Кременчуцької ГЕС. І ці вивільнені працівники частково поїхали на будову ГЗК і частково на Нефтехім. Був міністр, який сказав: о, є Комсомольськ на Амурі, буде Комсомольськ на Дніпрі. Ну, і тому в народі так його називали і навіть підписували на конвертах, але всі знали, що це, ну, офіційно ми були містечко Комсомольське. І до 1972 року ми пробули Комсомольське. А з 72-го року ми стали містом районного підпорядкування, а з 77-го вже обласного підпорядкування. І тоді Е відпало, і ми були К.
Комсомольськ просто.
Так, і з 16-го року ми Горішні Плавні.
Ось так цікаво з подробицями розповідає Микола Стахів про історію будівництва нашого міста, а також гіганта гірничодобувної промисловості Полтавського ГЗК. У запасниках музею підприємства зберігається чимало архівних документів, експонатів, фотографій та предметів, що відображають історичні моменти 65-річної давнини. Щодо ювілеїв, то й сам музей у лютому 2025 року відзначатиме своє 35-річчя.
Музей починали збирати першопрохідники. Це Михаїл Тартійка, це були матеріали Юрія Кащеєва. Тут попрацював техвідділ, плановий відділ, ну, практично всі цехи, підрозділи комбінату займалися збором матеріалу для нашого музею.
В свій час музей розрісся. Ми маємо великі площі, у нас дуже багато гарних матеріалів. Мало того, за час свого існування ми народили ще один музей, це музей міста Горішні Плавні. На базі музею Полтавського ГЗК був створений ще й краєзнавчий музей. І тому музей цікавий тим, що він різнобарвний. Тут історія і міста, і комбінату, тут археологія, тут палеонтологія, геологія, тут дуже багато експонатів. Але кожен день ми відкриваємо якісь нові сторінки, які ми раніше не знали. Але адже ці сторінки пишуть саме люди. І я звертаюся до мешканців нашого міста, якщо у вас є якісь свідчення історії, світлини, плівки, якщо у вас є відеозаписи, якщо у вас є старі відео чи кіноплівки, ми їх радо оцифруємо, і це буде ваш вклад в історію нашого міста, нашого музею, яка збережеться довічно.
У свою чергу ми, телевізійники, розповідатимемо на телеканалі ГОК про цікавинки нашого міста, відомі й невідомі місця, першопрохідників і тих, хто наразі творить історію горішніх плавнів і Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Запрошуємо й вас, шановні глядачі, долучитися до створення телевізійної історії. Знаємо, є багато містян, яким вона цікава. Пишіть, телефонуйте, приходьте. Будемо раді співпраці.